Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Досить часто отримую від вас питання розповісти про себе, розповісти про те, як я потрапив в Канаду, ким та де я працюю зараз в Канаді, де я живу в Канаді. І я чудово розумію, що це дуже цікаво моїм глядачам. І сьогодні я вам розповім, перше я розповім, де та ким я працюю в Канаді. Я вам розповім про свій шлях, як я будував кар'єру тут в Канаді. Я поділюся з вами лайфхаками, як я зміг за короткий час пройти той шлях, на який зазвичай йде в 3-4 рази більше часу в плані зростання як по кар'єрі, так і зростання по доходах, так, по заробітній платі. Це буде працювати, це працює в будь-якій країні, в тому числі і в Україні, і в Канаді, тож впевнений, буде цікаво і буде корисно для всіх вас, мої глядачі. Ну і також розповім вам про свою найбільшу помилку, яку я зробив тут в Канаді, працюючи так. І ця помилка, чесно кажучи, вона мене трошки вибила з колії, так суттєво подвикосила мене з колії. Але я вже це все пройшов, і про це я з вами сьогодні поговорю, і про це я вам розповім. Але спочатку, друзі, я хочу подякувати вам за вашу шалену підтримку. Я хочу вам подякувати за ваші підписочки. Нагадую вам, що підписки – це основний показник для YouTube, що канал гарний, і основний показник для YouTube, що відео гарне. І завдяки вашим підписочкам YouTube показує мої відео, показує мій канал іншим людям. Я хочу вам подякувати за ваші вподобаєчки. Це також дуже важливо. Не забувайте ставити вподобаєчки. Не забувайте, будь ласка, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Ну і дякую всім за ваші найкращі коментарі. У мене класні глядачі, дуже класні коментарі. І ви знаєте, що я читаю буквально всі 100% коментарів. Я читаю і я на них реагую сам. Так, у мене немає нікого, хто б це робив би за мене. Я читаю і реагую сам. Тепер хочу трошки дати інформації про мій бекграунд, так, з чим я приїхав в Канаду. За освітою я вчений агроном. І починаючи з 96 по 2004 рік я працював по своїй професії. Я починав працювати як бригадир польової бригади, потім я працював як агроном, сіміновод, агроном по захисту рослин, потім я працював головним агрономом, ну і закінчив я свою кар'єру на посаді управляючого досить великого сільськогосподарського підприємства. Тобто я досить швидко рухався по кар'єрі в Україні, в мене в цьому плані було все нормально. У 2004 році мені запропонували змінити мою взагалі мою індустрію. Так, мене запросили пройти співбесіду на головного агронома футбольного клубу «Шахтар». Я пішов, з успіхом пройшов, і я почав працювати. Тобто я дивився і, ну, під моєю відповідальністю були всі футбольні поля, були все озеленення. Тобто я перейшов в індустрію ландшафтного дизайну та спортивних газонів. Я будував спортивні поля, я допомагав не тільки «Шахтару», пізніше я їздив по різних країнах, консультував <clears throat> різні стадіони різних агрономів, готував поля до серйозних змагань, готував поля до міжнародних змагань. Ну і після того потім я пішов з футбольного клубу «Шахтар», у мене був свій бізнес, і я працював також і на іншу велику компанію паралельно. Тобто в мене було все гаразд. Ну, взагалі, моя кар'єра була досить-досить нормальна. Але коли я їхав в Канаду, то я провів дослідження, так, і я зрозумів, що в Манітобі робити ставку на ландшафтний дизайн це було не досить доречно, тому що там півроку зима, півроку я би не міг би займатися нормально ландшафтним дизайном, це чистити сніг, таке сяке, ну, це було трошки не для мене. І я вирішив знов-таки повернутися до сільського господарства, тому що я знов-таки провів дослідження, я подивився на вакансії, я зрозумів, що з сільським господарством у мене буде більше шансів в Канаді жити нормально, жити достойно і мати нормальну роботу. І коли ми приїхали до Канади, то я цілеспрямовано шукав роботу саме в сільському господарстві і досить швидко знайшов. Я почав працювати, моя перша робота була в 2016 році, я почав працювати як агроном в компанії Farmers Edge. Це велика компанія. Я пропрацював там 6 місяців і мене звільнили. З Farmers Edge звільнили не тому, що я поганий був працівник, а тому, що я був молодий, скажімо так, працівник, в тому плані, що мене тільки найняли недавно. А Farmers Edge проводила реструктуризацію, вони тоді скоротили більше тисячі співробітників по всій Канаді. Ну, я попав під цю хвилю скорочень. І це був для мене такий дуже класний урок тут в Канаді. Як це відбувається, так, скорочення, коли ти не очікуєш нічого, ти приходиш на роботу, і тут бах-трах, тебе скоротили, все. Тобто це був цікавий досвід. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я вам розповім цей досвід, як тут звільняють з роботи і як це відбувається. Після Farmers Edge я працював ще в декількох компаніях. Я після Farmers Edge пішов працювати знов-таки агрономом, консультантом і агрономом по продажах до фермера. У фермера я працював 3 місяці, мені не дуже сподобалося. Після цього я пішов працювати в компанію, яка називається Canadian Agronomics. Це дуже така компанія. Ця компанія молода, але ця компанія і співпраця, робота в цій компанії змінила моє життя в Канаді назавжди. Цю компанію заснував дуже такий відома людина тут в Канаді в сільськогосподарській індустрії Тім Дік.
В свій час він побудував найбільшу в Канаді, а можливо і найбільшу по всій Північній Америці приватну сільськогосподарську компанію. Він продавав насіння, він продавав добрива, він багато чого там продавав. Потім він вийшов на пенсію і він продав цю компанію своєму брату. Побув на пенсії декілька років, йому стало скучно, і він розпочав нову компанію, яка називається Canadian Agronomics. І він мене взяв до себе на роботу, тобто там працювали тільки ми з ним вдвох. Так? Він відповідав за продукцію, за те, що доставляти все вчасно, завозити, а я вів продаж і агрономічний блок. Тобто на мені було всі дослідження, ми спілкувалися і співробітничали з різними дослідничними станціями, де я також приїжджав постійно, все це дивився. Ну і я також був фронтменом продаж, я продавав весь цей продукт. Я їздив дуже багато, зустрічався з великою кількістю фермерів, з великою кількістю різних підприємств сільськогосподарських. Я проходив спеціальні курси, Тім Дік мені організував декілька курсів, тренінгів, які змінили моє життя назавжди, змінили мій підхід взагалі до життя назавжди. Я дуже вдячний цій людині, дуже вдячний компанії. І я там відпрацював 3 роки. І працюючи в цій компанії, у мене з'явилося багато зв'язків, тому що, ну, я спілкувався з усіма великими підприємствами, так, тобто будь-яку не назвіть, там Cargill, Farmers Edge, будь-яка крупна компанія, так, я там мав зв'язки і я з ними спілкувався. І ось одного дня мені запропонували піти працювати агрономом-продажником в компанію Nutrien Ag Solutions. Вони шукали агронома. Ця позиція була близько до мене, і я прийняв цю пропозицію, тому що там була, ну, мені, по-перше, дали кращу заробітну плату, кращі умови. Ну і по-друге, це було близько до мого дому. До цього я, ну, дуже багато їздив. Я оставався з ночовкою в різних городах Канади, тому що в мене були зустрічі. Я, щоб ви уявляли, за 3 роки я накатав на траку, так, тільки я накатав близько 200 тисяч кілометрів. Тобто це, ну, мій трак був мій офіс, і багато часу я там проводив. І я пішов працювати в Nutrien Ag Solutions. Тобто це вже була моя четверта робота тут, так. В Nutrien Ag Solutions я попрацював, потім там почалися також зміни, і я просто все довів, Спершу вони звільнили мого безпосереднього керівника, якого я поважав, з яким у мене були класні відносини. Замість нього вони поставили іншого керівника, який мені взагалі не подобався. Він був молодий, амбіційний, але тупий, знаєте, такий досить тупий, але йому дали дуже багато повноважень. Мені він не подобався, і тому я просто все повів до того, що мене також звільнили. Але звільнили мене, я пішов не просто так кудись в небуття, так, а в мене вже <laughs> була job offer. Я просто чекав, коли мене звільнять, для того, щоб, ну, тут є певні такі моменти, знов таки, якщо вам цікаво, я вам можу це більш подробніше розповісти в іншому відео, чому іноді важливо, щоб вас звільнили, довести до того, щоб вас звільнили, ну, принаймні тут в Канаді. І після Nutrien Ag Solution я пішов працювати в co-op, місцевий co-op, він також був недалеко від мене. На той час мене вже там, ну, мене багато хто знає в сільськогосподарській індустрії по Манітобі. Де б ви не запитали, в будь-якому містечку, майже всюди мене знають. І я пішов працювати в цей co-op. В co-op я відпрацював 2 місяці. <laughs> Також мені там не сподобалось зовсім. Я знайшов іншу роботу і я пішов працювати в Шугра. В Шугра я пішов працювати також агрономом, продажником. Мене туди взяли для того, щоб я там збільшив кількість клієнтів. Так? Тобто я обслуговував не існуючих клієнтів, а я їздив по нових клієнтах і шукав нових клієнтів, залучав нових клієнтів. Тому що, ну, це моя сильна сторона. Я можу легко зайти до будь-якої незнайомої людини, почати з нею бесіду і зробити продаж. Так? Тобто я це вмію робити досить непогано, це знають мої індустрії, і для цього мене наймають. Для того, щоб я розвивав бізнес, так, по суті. В Шугро я відпрацював 2,5 роки, і після цього мені запропонували роботу менеджером, рітейл-менеджером в Peterson Grain. Хочу тут сказати, що до цього мені декілька разів пропонували роботу менеджером, але я відмовлявся. Мені це не було дуже цікаво. Я, знаєте, я наменеджерився, скажімо так, в Україні, і тут я не робив ставку на те, щоб досягати тут рівня менеджера, так, іти кудись там на менеджерську позицію. Тому я ніколи особливо це не розглядав. Тут я погодився, тому що ця робота була у мене 5 <laughs> хвилин, 8 хвилин їзди від дому. Так, знаєте, я знав цю ерію, я знав всіх фермерів в цьому регіоні, де мені запропонували, мене там всі знали. Ну і я, в общем-то, погодився. Я погодився на цю роботу і Я працював там менеджером 1,5 роки. Я досить суттєво підняв там продажі, змінив трошечки систему продажів, все в мене там було гаразд, але мені ця робота не подобалася. І тут я зараз хочу з вами підійти до першого лайфхаку, яким я хочу з вами поділитися. Отже, за 9 років в Канаді, ну, в цьому році буде 10 років в Канаді, як ми живемо, я змінив Farmer's Edge, Farmer, потім Canadian Agronomics, потім Nutrien Ag Solutions, потім Co-op, потім Sugro, потім Peterson Grain. І зараз я працюю агрономом в іншій фірмі, про неї я вам розповім трошки пізніше. Тобто 8 робіт за 9 років я змінив тут в Канаді. Причому змінював я ці роботи досить легко, я знаходив роботи досить легко. І тут, друзі, перший лайфхак. Чому я не засиджувався на одному місці? Знаєте, багато хто вірить, що треба от будувати кар'єру, сидячи на одному місці. Так було, друзі, років 20, 30, 40 тому назад. Зараз вже це не цінується. Знаєте, відданість там підприємству, відданість бізнесу, коли ти сидиш на одному місці і працюєш. Хочу звернути вашу увагу, якщо ви працюєте на одному місці, от, наприклад, я починав працювати, моя заробітна плата в Farmer's Edge була 50 тисяч доларів. Пішов я, коли я працював в Peterson Grain, в мене заробітна плата була більше 100 тисяч. Так? Тобто я з 50 тисяч до 100 тисяч доріс, ну, за скільки? За 9 років. Якщо би я працював би на одному місці, на одному підприємстві, якщо б я б залишився би в Farmer's Edge, то за ці 8 років я б, ну, я не знаю, ну, можливо, я би доріс би зараз би до 70 тисяч. Так, це в кращому випадку. Тому що коли ти працюєш на одного роботодавця, там тобі підвищують заробітну плату, а в Канаді це зазвичай 3-5% на рік. От і порахуйте собі по 3-5% від 50 тисяч, якщо б я отримував би на рік, то це, ну, докуди б я б доріс би. Ну, окей, якщо би я би там би впирався би, особа б там би, що би з ними домовлятися, ну, можливо би, ще раз кажу, до 70 тисяч я би і доріс. З кожним моїм переходом на іншу роботу моя заробітна плата зростала щонайменше. Це був мінімум, коли я погодився піти на іншу роботу, коли мене підняли заробітну плату по порівнянню до попередньої на 5 тисяч доларів. А так, зазвичай в мене було 10 тисяч зміна. Ну і плюс різні інші плюшки, такі як там масажі, різні там безкоштовні бенефіти, так, коли мені там зуби лікували безкоштовно всій моїй родині, там ліки я мог купувати безкоштовно для себе, для всієї своєї родини. Тобто є різні ще й плюшки.
Тож, друзі, за 9 років я поміняв 8 робіт. Я не сидів без роботи, ну так, щоб я сидів без роботи, я хотів би працювати, я би не міг знайти роботи, так? Я сидів без роботи, тому що я не хотів працювати. Таке в мене було. І про це я також можу розповісти в окремому відео. Але також, щоб я сидів без роботи, тому що не міг знайти собі роботу, такого не було в Канаді. Ну, принаймні, після того, як я почав працювати в Farmers Edge. І коли я розповідав раніше про те, як треба шукати роботу в Канаді, я розповідав тому, що я знаю, як це робиться. Так? Я не тільки сам шукав роботу і багато разів і знаходив її, а я й був та людина, яка приймала на роботу. І, до речі, ще навіть до того, як я почав працювати в Peterson Grain, я проводив консультації для деяких компаній, як проводити співбесіди. Я допомагав проводити співбесіди на позиції агрономів і на позиції продажників, так, тих, хто буде продавати продукцію. Тож я розумію, про що я кажу. Так ось, друзі, якщо ви хочете зростати по кар'єрі швидше, треба ніколи не зупинятися шукати роботу. Це перший лайфхак. Навіть якщо ви працюєте в класній компанії, вам все подобається, ви повинні розуміти, що до вас дуже швидко звикають. Те, що ви робите, як би багато ви чого б класного не робили, це до цього дуже швидко звикає керівництво, і на вас вже дивляться, те, що ви робите, як, ну, воно так і повинно бути. І коли ви знаходите собі іншу роботу і ви домовляєтесь, у вас перше є позиція сили, ви шукаєте іншу роботу, не переживаючи за сьогоднішній день, тому що у вас є заробітна плата, у вас є гарна робота, у вас все гаразд на роботі, ви не переживаєте за це і ви шукаєте іншу роботу завідомо кращу, ніж ту, що у вас зараз є. Так? І ви проходите співбесіди з позиції сили. І ви там приходите і кажете: я хочу собі заробітну плату, наприклад, на 5-10 тисяч баксів вище, ніж в мене є зараз. Якщо вам кажуть, да, окей, ми згодні це робити, класно, немає проблем, ви або погоджуєтесь на цю нову роботу, або приходите до свого керівника і кажете: слухай, ну от я тут працюю, мені подобається все, я тут відчуваю себе класно, але зрозумій, що моя робота, вона повинна оплачуватися вище, так? І я зараз вже, прямо зараз, от у мене є пропозиція на 10 тисяч баксів вище заробітної плати. Тому я би хотів би залишитися тут, але якщо я буду мати таку заробітну плату. Якщо вас дійсно цінують, то вам скажуть, немає проблем. В тебе ми тобі підіймаємо заробітну плату, працюй далі. Це буде для вас класним індикатором того, що вас цінують і вам нічого не загрожує. Але якщо вам скажуть, ну вибачай, але ми не можемо тобі таке платити, о, ну окей, ви сразу йдете працювати на іншу роботу. Принаймні ви розумієте, що якби вам тут не улибалися, не посміхалися, по плечу вас би не хлопали, вами не дуже тут і цінують. Ну і по-друге, ви отримуєте багато кращі умови, кращі заробітну плату, так?
Я цей підхід використовую, ну, досить давно. Я вам скажу, я це почав цим користатися, я це зрозумів, ще перебуваючи в Україні, коли працював в Україні. І це чому я йшов так досить швидко по кар'єрі, так, зростав і в Україні. Друге тепер, про що я вам обіцяв на початку і про що я вам не розповів, це який я зробив найбільшу помилку, свою помилку тут в Канаді, коли я змінював роботу. Своєю найбільшою помилкою я вважаю те, що я погодився все ж таки піти працювати менеджером в Peterson Grain. Я не хотів такої роботи, я не хотів такої відповідальності, незважаючи на те, що я чудово знаю цю роботу, вона для мене легка, для мене там не було нічого нового, знаєте. Але, ну, перше, заробітна плата у мене там вистрелила, так, у мене був підскок в порівнянні з моєю попередньою заробітною платою, з якою я пішов, у мене заробітна плата зразу підскочила на 15 тисяч доларів, так? Ого, це класно, да? Але якщо порівнювати інші моменти, ну, наприклад, коли я працював на продажах, коли я працював агрономом, у мене плюсом до моєї заробітної плати ще були відсотки від моїх продажів, так? І там було у мене досить серйозні такі класні відсотки. Плюс мені платили за переработку, тому що я виходив працювати там в вихідні дні, в інші дні, там після роботи залишався. І тут я вам відкрою секрет, я не виходив працювати і я не залишався після роботи, але я це собі міг дописати будь-який <laughs> час, і мені за це платили, так? Тому що я знов-таки, якщо порівнювати з місцевими багатьма агрономами, я свою роботу виконував набагато швидше, тому логічно, якщо я собі дописував пару годин, то це вписувалося, знаєте, в час, який писали собі місцеві агрономи. Але я цю роботу робив просто швидше і за це ще отримував гроші. І якщо порахувати всі мої доплати і заробітну плату, коли я працював агрономом, то на то воно й виходило, я вам чесно скажу, з тим, що я почав отримувати, коли я пішов працювати менеджером. Але коли я працював агрономом, я був сам собі хозяїн, знаєте, я майже нікому не підчинявся, є продажі, і все йде гаразд, і все. Мені менеджери, мені везло тут з менеджерами, класні менеджери в мене були. Мене ніхто не макроменеджмив, ніхто не допитував мене, де ти там зараз, що ти там робиш. Але коли я почав працювати менеджером, то тут все змінилося. Мало того, що мені прийшлося слідкувати і менеджерити балбесів, з якими мені прийшлося працювати, обучати їх, так і ще багато спілкування із менеджментом, ну, тому що це зовсім інший рівень відповідальностей. І це мене трошечки вибило. Я почав досить швидко, досить гарно, все в мене йшло гаразд, але потім я почав розочаровуватися і, чесно скажу, це мене навіть увігнало в такий, знаєте, депреснячок. Недовго я там перебував, але перебував. І навіть моя дружина це замічала, вона мені сказала: бросати цю роботу, давай думати щось інше, рухатися кудись і в інший напрямок. Ну, і я її бросив, і зараз я знову працюю агрономом, зараз я знову Продаю сільськогосподарську продукцію, але вже в Британській Колумбії. Коли я працював, закінчував свою роботу менеджером Peterson Grain, я знов таки зробив все для того, щоб мене звільнили. Ну, просто от я себе так поводив, робив все для того, щоб мене звільнили, і мене звільнили. Тому що ми вже запланували переїзд в Британську Колумбію. Я знайшов іншу роботу тут, в Британській Колумбії, знайшов я її віддалено. Проходив співбесіди я по телефону з моїм теперішнім роботодавцем. Цей роботодавець, щоб ви розуміли, він чекав мене 3 місяці, поки я приїду сюди в Британську Колумбію, а потім він ще чекав мені 1,5 місяці, поки я тут розберуся з усім, так, ну, тому що ми так тільки переїхали, дитина, школа, всі діла. До речі, моя дружина також знайшла роботу тут ж саме в Британській Колумбії, також знайшла її віддалено, і також чекали, поки ми сюди переїхали, також їй дали 3 тижні. Тобто вона почала працювати раніше мене після того, як ми сюди приїхали. Це до того, що в Канаді немає роботи і в Канаді неможливо знайти роботу. Ми з Манітоби знайшли роботу в Британській Колумбії, обидва. Нас обох чекали тут. Ми приїхали вже маючи роботу, маючи job offer и. І зараз ми тут працюємо і живемо. Працюю я зараз в компанії Forage Based Solutions. Мій головний офіс знаходиться, скільки тут, кілометрів 300 від мене, це точно. Далеко від мене. Компанія хоче розширюватися, і вони мене найняли, щоб я тут їхнім був фронтменом, щоб я розширював базу, клієнтську базу. Я зараз їжджу взагалі по новим фермерам, яких я жодного разу в очі не бачив. Компанія, в якій я працюю, ніколи з ними не співпрацювала. Я просто заходжу на ферму, стукаюсь, знайомлюсь, спілкуюсь і роблю продажі. Так? Тож, друзі, ось така моя історія. Зараз ви знаєте історію українського агронома тут в Канаді. Тут хочу ще сказати, що коли я працював в Манітобі, особисто я допоміг чотирьом українцям, які агрономи приїхали з України по CUAET, так, в Канаду, знайти роботу у сільському господарстві. Троє з них працюють, я їм допоміг піти працювати агрономами, один працює у фермера. Три українця були в мене моїми учнями, я їм допоміг отримати статус професійного агронома, тобто я був їхнім ментором, підписав їм бумажечки, що вони все вміють, все знають, поспілкувався, все гаразд, у українців все гаразд. Це, до речі, щодо моєї допомоги іншим українським агрономам. Зараз в мене також є статус професійного агронома тут, в Британській Колумбії. Якщо хтось з українців дивиться мене, у когось є агрономічна освіта і хтось хоче працювати агрономом тут, в Британській Колумбії, зв'язуйтесь зі мною, я, якщо готовий бути і вашим ментором Надам вам інформацію, все розповім, все покажу і всюди проведу, щоб ви змогли почати тут професійно зростати і розвиватися. Ось така у мене до вас сьогодні, друзі, історія мого життя і мого, так би мовити, шляху розвитку, шляху зростання, професійного зростання тут в Канаді. Зразу хочу сказати, що якби я залишився би в Україні, то я впевнений, що я би досяг би більшого, ніж я досяг тут, в Канаді, в плані професійного розвитку. Я б навряд чи повертався би до сільського господарства, скоріше б за все, я би так би йшов би по ландшафтному дизайну. Але сталося, як сталося, і я не шкодую, що я зробив цей крок, що я переїхав в Канаду і знов-таки повернувся до сільського господарства. До речі, ще забув вам сказати, от уявіть собі, майже все своє життя я працюю тим чи інакшим чином, моя робота і моя кар'єра пов'язана з агрономією, так, з тим, що я вивчав в сільськогосподарському університеті. Але виріс я в великому місті. Виріс я в місті, де було 500 з лишнім тисяч людей. Це велике індустріальне місто. І що таке агрономія, що таке сільське господарство, до того, як я поступив в університет, я не мав жодної уяви, знаєте, от чесно. Досить випадково я потрапив в сільськогосподарську індустрію, я отримав сільськогосподарську освіту, і ця освіта, з цією освітою я живу і користуюсь все своє життя. Ось таке, друзі, буває. А часто, більш частіше буває інакше, так, коли людина нібито хотіла, нібито отримала ту освіту, до якої вона прагнула і про яку вона мріяла, але не працює по освіті жодного дня. Якщо вам цікаво дізнатися, чому саме у мене получилося так, що я пішов навчатися в сільськогосподарський університет на агронома, я також можу вам розповісти в окремому відео. Якщо вам це буде цікаво, напишіть мені в коментарях. Тож, друзі, така в мене історія. Я дуже чекаю на вашу підтримочку цього відео. Я чекаю на ваші підписочки, ваші вподобаєчки, ваші самі найкращі коментарі. В одному з наступних відео я вам розповім, як ми опинилися в Британській Колумбії. Ми спочатку приїхали в Манітобу, прожили в Манітобі майже 10 років, а потім переїхали в Британську Колумбію. Якщо вам цікаво, я вам розповім, як ми потрапили в Манітобу, чому ми звідти поїхали. Ну і взагалі, як ми потрапили в Канаду. Про це я також розповім в одному з моїх наступних відео. Тому не забудьте кликнути на дзвіночок, щоб не пропускати цікаві відео на моєму каналі. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!